Вітаю! Думаю, багато хто вже бачив, що на Binance знову з'явилося нове голосування за токени. Можна заробити по 8 доларів за голос. У вас це займе всього-навсього 5 хвилин часу. Що потрібно робити? Закидаєте від 10 доларів на аккаунт Binance, якщо є, то не потрібно. Купуєте на 10 доларів токен BNB, якщо є, то, звісно, також не потрібно. Та переходите за посиланням під відео. І тут голосуєте за проект Story IP. У мене галочка стоїть, я за нього вже проголосував. Важливо, у вас буде змога проголосувати за 5 проєктів, ви голосуєте лише за один. Після голосування BNB можна продати, якщо купували. Робите скріни, де видно, що проголосували, та ваш нік. В формі будуть приклади, та заповнюєте, власне, саму форму. Ось так вона виглядає. Тут все просто, я думаю, розберетеся. Завантажуєте сюди скріни, тут описано, які потрібно зробити, та є приклади. І вказуєте свій гаманець в мережі BEP20. Оплата нараховується орієнтовно протягом 1-2 діб, оскільки зараз дуже великий наплив учасників. Але не хвилюйтесь, усі 100% отримають свої кошти. За попереднє голосування всім оплатили приблизно за добу. Цього разу активність більша, тому можливі невеликі затримки. Нічого складного немає, тому швиденько виконуємо, це потрібно зробити до вечора.